Це така фанксіда, тоненька, вже на весну тканина. Нова колекція, нова серія. Так от зроблене. Пряма штанка. тридцять два тридцять вісім середня серія. Серединка в повторі зі стрейчиком. Пояс котон стрейч. Він тягнеться, але так не дуже. Але подивіться, тут йде така брендована fashion denim значочок. По складу вони дев'яносто сім котон, три тайлерін. Кишеня, як зроблено. Задня кишеня також, бачите. Пряма штанка. Тоненька, класно. На весну кайф. тридцять два тридцять вісім. Півбатал тридцять два сорок два. Ці всі моделі вже доступні для замовлення, вже можете замовляти. Я чекаю. Їх небагато залишили вже. тридцять чотири сорок чотири. Батальна це тридцять шість в мене. Але я думаю, тому хто хоче, тому вистачить. На зв'язку.